Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працює Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. До урядової гарячої лінії у 2015 році звернулося близько тисячі закарпатців. Про це повідомляють в керівництві обласного контактного центру. Така кількість звернень є майже вдвічі більшою, ніж торік. Найчастіше мешканці Закарпатської області зверталися з питаннями соціального захисту та комунального господарства, отримання матеріальної допомоги, пільг, субсидій. Реєстрували і повідомлення про відсутність або неякісне надання житлово-комунальних послуг. У Закарпатському обласному контактному центрі зазначають, всі звернення було розглянуто та вирішено в оперативному режимі. Тому у випадку виникнення питань соціального або побутового характеру ви можете звернутися до безкоштовної гарячої лінії за телефоном 0800 501 484.
Контактний центр працює щоденно з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Якщо заявник звертається в позаробочий час, він має право залишити своє звернення на автовідповідачі. За такими дзвінками фахівці контактного центру в робочий вже час здійснюють зворотній зв'язок, тобто перетелефоновують і з'ясовують, з якого приводу зверталася людина. З практики скажу, що органи виконавчої влади все ж таки розглядають звернення 15 днів.
Вантаж з текстилем, що намагалися незаконно переправити на тимчасово окуповані території, затримали співробітники СБУ та міліції. Машину, в яку завантажили 9 тонн текстилю, зупинили поблизу села Нижні Ворота Воловецького району. Згідно з багажною накладною, одержувачі товару – кримські та донецькі комерційні компанії, які не перереєстровані в Україні відповідно до чинного законодавства. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, проводяться невідкладні оперативно-слідчі дії. Поштові скриньки кількох районів області почали вкидати фальшиве звернення від імені Геннадія Москаля з його засканованим підписом та фото в міліцейському мундирі. У зверненнях повідомлення на зразок. Добре, що тарифи ростуть не лише на газ, бо це питання виживання бізнесу наших олігархів, на яких тримається економіка. Листівки виготовлені з дороговартісного паперу і вставлені в конверт зі зворотньою адресою Закарпатської облдержадміністрації. У прес-службі Геннадія Москаля вважають, що це чорний піар.
Вчора почали вкидати масово в скриньки кількох районів Закарпаття звернення, підписане Геннадієм Москалем. Це засканований, очевидно, із знайдений в інтернеті його підпис з фотографією в повному кольорі на дорогому папері, в конверті зі зворотньою адресою Закарпатської обласної держадміністрації. Текст сам, от такі там є подачі, що от це добре, що підвищуються тарифи, оскільки це прибуток олігархів, на яких тримається економіка. Якщо хтось постраждав від ліквідованих банків і вкладників, то це їхня вина, оскільки люди через свою жадібність вклали гроші не в ті банки, що треба було.
Ужгородкам розповіли, як попередити рак молочної залози. Мета заходу – роз'яснити жінкам небезпеку цієї патології, важливість здорового способу життя та навчити обстежувати себе самостійно. Організаторами стали лікарі-онкологи міської поліклініки та об'єднання «Амазонки Закарпаття», в яке входять жінки, котрим вдалося побороти цю недугу.
Рак молочної залози займає перше місце поміж онкозахворювань. Щороку в Україні реєструють близько 13 тисяч випадків цієї патології. Як її попередити, розповіли жінкам ужгородські онкологи.
Ми прочитаємо лекцію по профілактиці власне захворювань молочної залози та раку молочної залози. Навчимо жінок, як правильно себе обстежувати. І також, якщо буде можливість, то хто захоче, можливо, обстежимо їх.
В зоні ризику захворювання знаходяться і жінки, які не народжували та яким ще не виповнилося 30. Спеціалісти наголошують, робити обстеження грудей необхідно, навіть якщо явних ознак захворювання нема.
Є велика, велика потреба навчати жінок самообстеженню, щоб вони ходили до лікарів в здоровому стані, по крайній мірі, один день в році виділили на обстеження, почуваючи себе абсолютно здоровим.
На розвиток хвороби, крім спадковості, впливають шкідливі звички та ведення нездорового способу життя. Щоб берегти органи та життя, необхідно щорічно відвідувати спеціалістів, проходити ультразвукове дослідження та мамографію. Обстежитись можна у будь-якій поліклініці області.
На те, що чим раніше проявиться рак, впливає навколишнє довкілля і спосіб життя людини. Надзвичайно багато теперішніх факторів, в тому числі, допустимо, я приклад приведу, перспіранти Тривалої дії, антиперспіранти тривалої дії. Ті, які люблять використовувати наші жінки, не дають виділятися шкідливим речовинам з потом чи в пахових ділянках, автоматично отруються молочні залози.
Жінкам варто пам'ятати про те, що хворобу легше побороти на початку її розвитку. Якщо до спеціалістів звернутися запізно, коли хвороба досягне четвертої стадії, то в 30% випадків наслідок може бути летальним.
Інспектори ДАІ закликають: сів за кермо, не відволікайся. Ужгородським водіям нагадали про ризики телефонних розмов за кермом авто. Адже кількість ДТП на автошляхах Закарпаття цьогоріч зросла у 4 рази. Причина – не лише перевищення швидкості, а й банальна неуважність, плата за яку буває занадто високою. З подробицями Діана Фуско.
У рамках європейського проекту «Підтримка впровадження транспортної стратегії України» на Закарпатті провели Тиждень безпеки. Один день виділили для того, аби нагадати водіям про небезпеку телефонних розмов під час керування авто. Акції відбулися на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді. Згодом її проведуть і в Мукачеві. Інспектори ДАІ зупиняли водіїв і попереджали: під час розмови по мобільному телефону реакція людини сповільнюється на 1 секунду.
Працівники Державтоінспекції в кількості двоє чоловік зупиняємо автомобілі і водіїв інформуємо, розказуючи їм про те, що користування мобільними телефонами за кермом надзвичайно впливає на швидкість, на реакцію водія, що може призвести до травматології і нарешті, не дай Бог, до дорожньо-транспортної пригоди.
Проблеми з розмовами по мобільним телефонам часто. Є в мене спеціально наушник, тому що багато спілкуюся по мобільному телефону.
Інспектори ДАІ провели інтерактивні уроки з безпеки дорожнього руху в ужгородських школах номер 1, 3 та 16 та в Мукачівській школі номер 15. В перспективі провести такі заходи і в Ужгородському національному університеті.
Мы каждый год проводим по одному-два проекта в различных регионах Украины. В этом году, к сожалению, смотря на статистику, мы решили обратить внимание на Закарпатье. И включает в себя не только такого рода акции информационные, но огромную работу с детьми, со студентами, с водителями общественного транспорта, с велосипедистами. Поэтому мы надеемся, что такая вот разноплановая такая активность принесет свои результаты.
Основна мета акцій Тижня безпеки – заохотити дорослих та дітей дотримуватись правил дорожнього руху, насамперед для запобігання трагічних наслідків. Порушення заборони користуватися засобами зв'язку за кермом карається штрафом в розмірі від 425 до 510 гривень.
До вашої уваги ще така інформація. В останню декаду жовтня курсуватиме додатковий потяг Одеса-Ужгород. Таке рішення Укрзалізниця прийняла у зв'язку з підвищеним попитом пасажирів. Поїзд Одеса-Ужгород відправлятиметься в рейси з Одеси 23, 25, 27, 29 та 31 жовтня. Відправлення з Ужгорода 24, 26, 28, 30 жовтня та 1 листопада. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19. Бажаю вам гарного дня. На все добре і до зустрічі.